У Луцьку завершується акція «Нитка єднання», у рамках якої майстрині з різних куточків України в'язали шматочки жовто-блакитного прапора. Про це Суспільному розповіла авторка ідеї, керівниця громадської організації «Старт у нове життя» Ганна Карамишева-Борисенко.
До нашої організації в більшості входять це внутрішньо переміщені особи. І теплий прапор, кожен шматочок – це чиясь доля, це чиєсь серденько, це чиїсь думки, які вкладали в ці шматочки. Ми отримували цілі листи від людей, де вони писали, що настільки прийнялися нашою акцією, що навіть були незрячі люди, яких навчили дотиком в'язати ці петлі, і вони присилали по одному шматочку, а хтось присилав цілих 30 шматочків.
Ганна Карамишева-Борисенко розповідає, наймолодшій учасниці 10 років, найстаршій – майже 90. В'язані клаптики приносили в офіс громадської організації і надсилали поштою з різних куточків України. Переселенка з Луганщини Ольга Соловйова каже, зв'язала 3 шматочки теплого прапора під час зустрічі групи самопідтримки.
Я сама з Луганської області, зараз вона майже вся окупована. Приїхали ми ще в березні того року. Приїхали всією сім'єю, чоловік, діти. Чоловік в мене служить, я з дітьми тут, виходить, майже одна. І дуже трудно було як-то адаптуватися, і я узнала з соцмереж, з знайомих про такі групи самопідтримки. Ця група мені дуже допомогла. У нас були такі взаємні теплі зустрічі, ми друг друга підтримували.
Психологиня жіночого клубу для переселенців Юлія Крючкова каже, в'язання теплого прапора, окрім патріотичної складової, має терапевтичний вплив.
Тут використовані загалом нитки абсолютно всі вторинного використання. Тобто ми розпускали речі, які там у нас були, де хто нам давав. Це таке ще і про екологічний напрямок. Як для мене, як для психолога, це дуже символічно. Бо доля кожної людини, вона абсолютно не схожа на долі інших, навіть якщо ми в одному місці зупинилися. І тому як різнобарвні такі різні ті шматочки, так і наші долі. Але зв'язала доля, зв'яжемо і ми.
Зараз в'язаний прапор складається з понад 300 клаптиків, каже авторка ідеї. Шматочки різних відтінків з різними візерунками поступово об'єднують в один прапор.
Ось наш саме такий гарненький шматочок прапору. Ми його вирішили не вшивати прямо у цілу нашу смужечку, а ми його зверху накладемо.
Готовий в'язаний прапор презентують у Луцьку у День Незалежності України, говорить авторка ідеї.
24 серпня, парк Лесі Українки, центральний вхід. Ми починаємо о 15:00. Чекаємо всіх вас з нашими обіймами, з вашими добрими серцями. Разом розгорнемо цей наш теплий прапор, разом доторкнемося до цієї, хай буде так, історичної миті і Після 24-го вже за бажанням ми продовжимо доєднувати ще і ще шматочки теплого прапору.
Анна Глущук, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.